Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA San Andreas. І в нас остання місія кур'єра, і це кур'єр в Лас-Вентурасі. На цей раз у нас моторолер. Тихіше. Так, кидаємо замовлення. Як ви бачите, в мене вже в кишені тепер 157 лимонів. Тобто половину всіх устриць я продав, ну не я, а Сіджей, на аукціоні. І тепер ще половину осталося продати, <clears throat> щоб сума моїх статків була куди більша. Іноді я від імені Сіджея говорю. Ох, який моторолер. Все, повертаємось. Прискоримось. Хоч він не такий швидкий. Ні, може він навіть швидше, ніж той чопер із Сан-Фієро, на якому проходив місію кур'єра. <clears throat> Так. Постараємося якомога швидше доїхати. Тільки тут цих автівок повно. А, біля лікарні. Я до наступної мітки їду якомога швидше. Я її бачу прямо на відстані. <coughs> Перепрошую. Морози трохи почалися. Так. Бляха-муха. Я намагаюсь прискоритися, але тут крутий підйом. А от тут уже і крутий спуск. Я на максимальній швидкості, як для такого моторолера ганяю. І тепер біля готелю. І в цьому готелі ми в майбутньому знімемо номер.
You'll never be rich as me.
Все. Речі я відправив, тобто доставив. Тепер швидко повертаємось до нашої бази, де ми наступне замовлення отримаємо. А я знову на максимальній швидкості. І знову не туди заїхав, чи не туди і поїхав. Так. Це вже третій рівень. Їх всього 4. Ось так. Прискоримось як можемо. Ось так. І куди я поспішаю? Ні, ну зрозуміло, мені треба поспішати. <clears throat> Добре, що я туди не поверну, бо ця мітка також зовсім поруч. І знову біля лікарні. Ось так. Рухаємося якомога швидше. Ось так. Ой, який сигнал у цього моторолера. Ось так. Цих автомобілів тут досить повно. Але ми майже на місці. А це вже останній рівень пішов.
Тихіше. А ось воно де знаходиться. Прямо біля входу в основний... А, тобто під стадіоном. Ось воно де. Ця міточка. Тепер їдьмо звідси. І ось іще одна мітка. Треба спробувати підрозігнатися. Хоча навряд чи вийде мене розігнатися на такому моторолері. Так. Прискорюємось. О, якось через паркан перелетів. Так, сюди. <clears throat> А це райончик незвичайний. Все, сюди ось так кидаємо пакунок. Та таксистиці. Швидше рухаємось. А, десь там. Мітка. Ось вона, міточка. Кидаємо пакунок. Залишилась ще одна мітка.
<clears throat> А ось і остання мітка. Все. Тепер на базу повертаємось. Так, ми приїхали. Ого, майже 9 касариків усього. Все. Ця нерухомість приносить прибуток. <clears throat> У вигляді двох касариків. Ну і все. На цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо вподобайки. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими. Не забувайте натискати на дзвіночок, тобто. І не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви хочете бачити нові ролики. Так що на цьому це все. До скорого!